Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентуємо мальовничу, досить гарну, круту і вигідну пропозицію. Це ділянка на Закарпатті, поруч з мальовничими горами, природою та чудовим кліматом. Знаходимось ми з вами в селі Лази, це поруч з нижніми та верхніми воротами. Дорога на Воловець, хто знає, Закарпатська область, Мукачівський район. Презентую ділянку 26 соток, 26 сотин. І починається вона від цього дерева, йде до тих нижніх дерев і продовжується прямо по курсу аж до дороги. І біля дороги у нас прекрасно є те, що проходить газопровід. Тобто газифікація вам на даній ділянці забезпечена. Ділянку можна розглядати як під бізнес, якісь котежні будиночки, котеджики для відпочинку, для єднання з природою. Також чудово тут підходить під сонячні панелі, тобто можна поєднати пропозицію як для туризму, так і під електроенергію. Ось такі тут козочки пасуться. Ось, як ви бачите, гори на горизонті. Я зараз проходжусь вздовж цієї ділянки для того, щоб ви бачили, як воно виглядає. Ось де то дерево ми починали відео. І ось так йде ділянка. Тут де зорано також. Це все одна і та ж ділянка. Так. І ось така чудова місцина. Тобто, як ви бачите, гарні види, природа і затишок. Таку чудову ділянку можна придбати за досить гарний прайс. Ціну побачите в описі. Тому заходьте в опис обов'язково. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої перемоги. На все добре вам. Відео з нижньої частини ділянки. Ось я знімав з верхньої частини ділянки. Ось ми зараз на нижній частині ділянки. Ось така краса. Тобто, як ви бачите, ділянка рівна. Так вона йде під скосом, але це досить непогано для певних проєктів. Всім гарного дня!